Всім привіт! Вас вітає магазин Agro Rancho. І в нас знову нове надходження. Ось такі бочечки. Та, що справа 30 літрів, та, що зліва, це 20 літрів. Ці бочки оснащені з обох боків ось такими пластиковими ручками для зручного транспортування. Також вони мають ось такий залізний обруч. Бочка ця харчова, німецької якості, тож в ній можна зберігати різні продукти. В наявності їх дуже велика кількість. Кому цікаво, ми знаходимося за адресою: місто Бровари, вулиця Москаленка, 22.